Добрий день! Сьогодні ми говоримо на тему «Вправи та ігри для розвитку пам'яті». Що зникло? Перед учасником викладають п'ять-сім іграшок чи картинок. Він має їх запам'ятати, а потім виходить із кімнати або відвертається, після чого ведучий забирає один предмет – картинку. Далі учасник повертається та повинен відгадати, чого не стало. Можна також замість того, щоб прибрати предмет, поміняти місцями два предмети. Снігова куля. Один гравець називає слово, наступний повторює його і додає нове. Далі кожен наступний учасник має відтворити всі попередні слова та продовжити ланцюжок. Подібним чином і працює гра «Список покупок». Потрібно уявити, що ви йдете в магазин і кажете «Я куплю хліб». Наступний додає «Я куплю хліб і молоко» і так далі. Завдання полягає у тому, щоб не загубити порядок. Обома руками. Для цієї вправи знадобляться два аркуші паперу та два олівці або ручки. Учасник бере по одному олівцю у кожну руку і починає одночасно малювати на різних аркушах. Завдання полягає у тому, щоб руки діяли паралельно, але виконували різні завдання. Наприклад, права рука малює коло, а ліва – квадрат. Більш складний варіант – писати одночасно слова, які мають однакову кількість букв. Наприклад, правою рукою кіт, а лівою ліс. Такі вправи стимулюють одночасну роботу правої та лівої півкулі мозку, тренують координацію, концентрацію уваги і здатність вирішувати кілька завдань одразу. Командир. Учасники мають уважно слухати і виконувати інструкції ведучого. Завдання полягає у тому, щоб точно відтворити послідовність дій. Наприклад, ведучий каже: «Зроби два кроки вперед, підстрибни і плесни в долоні». Учасник має виконати всі кроки у правильному порядку. Потім інструкції поступово ускладнюються, додається більше кроків та різноманітні дії. А ще регулярні вправи. Спорт покращує кровопостачання мозку, насичуючи його киснем та поживними речовинами, що позитивно впливає на пам'ять. Здоровий сон. Достатній сон не менше восьми годин є критично важливим для роботи мозку та зміцнення пам'яті. Здорове харчування, вживання продуктів, багатих на антиоксиданти, вітаміни та омега три жирні кислоти, ягоди, фрукти, горіхи, риба підтримує здоров'я мозку. Навчання, вивчення іноземних мов, гра на музичних інструментах чи програмування стимулюють когнітивні функції. Інтелектуальні ігри, розгадування кросвордів, шахи, головоломки та інші ігри тренують логіку та пам'ять. Дякую вам за увагу!